Тіло 20-річного юнака, який потонув 12 серпня, знайшли у річці Десна неподалік силікатного заводу. Головне управління ДСНС у Чернігівській області повідомляє: виклик про те, що на пляжі «Золотий берег» потонув чоловік, надійшов у 20:03 12 серпня. Того ж дня вони розпочали пошукові роботи та станом на 21:20 виявити тіло не вдалося. Пошуки потопельника тривали кілька днів. 15 серпня водолазам вдалося знайти та підняти тіло 20-річного юнака.
15 серпня о 10:30 рятувальники дістали тіло з річки Десна. Загалом до пошукової операції було залучено 13 чоловік особового складу, 4 одиниці техніки, 1 човен та 1 безпілотник. Обставини події та причину смерті чоловіка будуть з'ясовувати правоохоронні органи.
У ДСНС застерігають про небезпеку купання в Десні.
Дно річки Десна обстежено нашими піротехнічними підрозділами, але треба розуміти, що в річці Десна дуже велика швидка течія і може принести все, що завгодно. Чернігівські рятувальники майже щодня проводять рейди місцевими пляжами, але хочемо наголосити, що пляжний сезон не був відкритий, тому чернігівці купаються на власний страх та ризик. Тому чернігівські рятувальники вкотре нагадують, що треба дотримуватися, суворо дотримуватися правил безпеки, відпочиваючи на водоймах.
Не купатися у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, не купатися у невизначених для цього місцях, не пірнати у воду з човнів, катерів та інших споруджень, не призначених для цього, не використовувати для плавання автомобільні камери, дошки, обережно плавати на надувних матрасах та не організовувати ігри у воді, пов'язані з пірнанням та захватом тих, хто купається. Такі прості правила, наголошують рятувальники, можуть зберегти ваше життя під час відпочинку на воді. Варто лише їх дотримуватися.